Так, sorry, ми загубили фокус на всьому відео. Але вирішили не залишати всіх без випуску. Зате ви зможете гарно розгледіти штори. Ми, звісно, могли б все перезняти, але це вийшов би вже зовсім інший випуск. Сьогодні прямо такий класичний випуск. Бронювання, штучний інтелект, зарплати та падіння популярних сервісів. Це сто п'ятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Мінцифри й Мінекономіки працюють над механізмом єБронювання. Кажуть, для реалізації потрібно три місяці. Це заява від Міністерства економіки. Нагадаю, в цьому серіалі є дві головні діючі особи – це Мінцифри і Мінекономіки. Ну, є ще третій, це Генштаб, але він поки що в кадрі не з'явився. Так от, оце новина від Мінекономіки. Вони кажуть, що от разом з Мінцифри напрацьовують механізм електронного бронювання. Про це сказав заступник міністра економіки Ігор Фоменко. І тут треба прям процитувати. Працюємо над є-бронюванням. Підприємство зможе онлайн створювати свій кабінет, заходити туди, вводити дані військово-облікової спеціальності, дані працівників, туди ж автоматично з пенсійного фонду і податкової підтягуватимуться вся необхідна інформація, і потім ледь не автоматично, якщо не буде обмежень, видаватиметься електронне бронювання. І це електронне бронювання, воно ще й буде в вигляді ку ар-коду, і ті, хто заброньовані, зможуть їх показувати на вулиці, і це можна буде перевірити. Тут певний такий зсув парадигми, тому що раніше неодноразово звучало, що для того, щоб зробити цей процес електронним, нам треба перевести в електронний вигляд реєстри військкоматів. А вони, як би це так сказати, дуже далекі від електронного вигляду, і там купа всіляких проблем, бо частково Т Ц К вони потрапляли під окупацію, ну, коротше, там проблеми. Але, видно, таки вирішили це робити. І робити це мені чимось нагадує то, як дія запускалася з водійськими правами. Реєстру власників водійських прав також не було, і, точніше, він був частковий і неповний. І от для них якби це зробили. І тут схоже на те, що буде щось таке, наскільки це буде за три місяці, і наскільки це буде справді автоматизована процедура, а не просто новий інтерфейс для подачі тієї ж заявки. Побачимо, хочеться вірити, що так, і віримо в краще. А чи вірите ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Розпал літа. Всі купують кондиціонери та холодильники.
Але це саме найкращий час купувати те, що традиційно купують ближче до зими. Телевізори, приставки, сушильні машини, меблі. І знаєте, все це є у Фокстроті. А ще у Фокстрот є багато різноманітних акцій, де можна отримати вигоду до шістдесяти відсотків. Але придбання техніки – це ж завжди немалі фінансові витрати, погодьтесь. Тож щиро раджу скористатись можливістю зекономити аж до двох тисяч трьохсот гривень. Адже у моїх друзів LetyShops аж до двадцять сьомого липня буде підвищений у чотири рази кешбек на покупки у Фокстрот. А це до шести відсотків замість стандартних півтора. Тільки не зволікай, адже кількість бажаючих отримати гарячий кешбек велика, а кількість активацій обмежена. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок. Активуй гарячий кешбек у Фокстрот кліком по магазину, а далі оформлюй замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш рахунок у LetyShops, а після зарахування його можна буде вивести на картку і придбати, не знаю, вентилятор, літо все ж. Тож реєструйся у LetyShops та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки у Фокстрот. Посилання в описі під відео. У monobank стався тимчасовий збій. Гороховський повідомив, що за сьогодні відсотки за кредитами не зніматимуть. Monobank не працював декілька годин, всі за цим дуже слідкували. Ніякої інформації про те, що там сталося, немає. Сам Гороховський у себе в телеграм-каналі написав про те, що вивчив нові українські слова, і сказав, що кожні двадцять хвилин Андрій Пишний запитував, чи потрібна нам допомога. Дякую, це нереально незвично. Ну, тобто, Нацбанк теж дуже переймався цією проблемою. А ще Гороховський у підсумках написав розбір після. Незрозуміло, мався на увазі е, публічний розбір чи всередині компанії, але не втомлюсь нагадувати, говорив це, коли падала останній раз Нова пошта, що дуже гарним тоном для таких компаній, великих, технологічних, було б робити публічні постмортеми, такі документи, де описано, що ж сталося, що зробили для того, щоб запобігти цьому в майбутньому, і якісь технічні деталі. Але українські компанії такого здебільшого не роблять, швидше за все, через те, що вони трохи соромляться того, як у них там влаштована архітектура систем, і їм якось стидненько виходити і про це розповідати. Я вважаю, що це був би дуже корисний досвід, тому якщо хтось слухає з monobank, то там запропонуйте. Це дуже гарний технічний піар, мабуть, так це називається. Українська Preply, яка конкурує із Duolingo, залучила сімдесят мільйонів доларів інвестицій. Ці кошти команда планує вкласти в ей ай-технології. сімдесят мільйонів доларів – це немала сума інвестицій. З іншого боку, і Preply вже така досить зріла компанія, це там вже якийсь, ну, не пам'ятаю, який раунд, але, здається, вже навіть не B. Інвестором став фонд Horizon Capital, І там всі задоволені, кажуть, що це нам дуже допоможе зростати і все таке. Ця новина передусім нам важлива тим, що є компанії, капітал, який не боїться інвестувати в українські компанії. Тут не можна не зазначити, що Preply дуже розосереджена компанія і вони мають офіси в багатьох країнах, але тим не менше. І, до речі, у нас на каналі одне з перших інтерв'ю, ну точніше, як не одне з перших, але давно це було, з Дмитром Волошиним. Ось тут десь має з'явитись посилання, точніше, якщо тут клікнути по іконочці, то посилання з'явиться десь під відео. На це інтерв'ю, мені здається, воно до сих пір дуже цікаве та актуальне. Команда з України привезла шість медалей з Міжнародної учнівської олімпіади з математики. Там одна срібна медаль і п'ять бронзових. Судячи з фотографій, у команді двоє хлопців та четверо дівчат. Вітаємо з перемогою усіх причетних, це дуже круто. Застосунок «Повітряна тривога» допоміг врятувати тридцять п'ять-сорок п'ять відсотків цивільних українців, а Аякс за час війни найняв ще тисячу фахівців. Такий дивний заголовок через те, що це такий короткий переказ матеріалу, який вийшов в виданні Fast Company, і там розповідають і про повітряну тривогу, і, власне, про Аякс, який разом з ес ті Falcon розробив цей додаток. Там розповідається про те, як у компанії справи, і про те, що економіка України постраждала і все таке. І цифри дослідження, яке зробили дослідники з Мічиганського університету і Чикагського університету, це такі респектабельні заклади. І там є, цитую, вдалося уникнути від, ну завдяки роботі, вдалося уникнути від тридцяти п'яти відсотків до сорока п'яти відсотків зафіксованих жертв серед цивільного населення. Не дуже зрозуміло, як це все рахували, але у матеріалі є посилання на сам пейпер, він справді знаходиться на сайті Чикагського університету, тому якщо комусь цікаво, почитайте, як саме там рахували, і напишіть про це в коментарях під цим відео, бо всім же цікаво, а я не встиг. До речі, в минулому випуску в партнерському блоці я розповідав про конференцію Devoxx, яку проводить буде EPAM System. І так вийшло, що там майже добу провисів неправильний лінк на реєстрацію. Ми трошки промахнулись, вибачаємось. Обов'язково перейдіть по посиланню і реєструйтесь, бо конференція дуже класна. Хто пропустив і, можливо, не зміг потрапити на сайт по посиланню. Від хакера до визнаного експерта з кібербезпеки помер найвідоміший комп'ютерний злочинець у світі Кевін Мітнік. Помер він у віці п'ятдесят дев'ять років. Про це заявило для New York Times прес-служба компанії, його компанії чи компанії, де він співвласник, яка називається KnowBe four, яка спеціалізується на навчанні по кібербезпеці. І мені здається, що це важлива подія, тому що особисто в моєму житті його книжка, яка розповсюджувалась на якихось дискетах, принаймні мені її хтось приніс точно свого часу на дискеті, бо ну, інтернету там тоді не було, де він описував свої походеньки, вона справила неймовірне враження. І він там розповідав, як вони ламали системи. В його пригодах на той момент було дуже багато того, що зараз, мабуть, називається соціальна інженерія. Тобто вони чимало робили не суто цифровими методами, а тим, що обманювали людей, представлялися кимось, виманювали якісь дані і, і хакали там банківські системи, телефонні компанії і все таке. Коротше кажучи, це була визначальна книжка. Судячи по коментарям на DOU, її багато хто читав. Хай земля буде пухом, це була важлива людина для індустрії. І, наскільки я розумію, те, що він провів в в'язниці не так багато років, пов'язано з тим, що буквально на ньому і на його кейсі закони, які забороняють цифрові злочини, вони тільки розроблялися. В Україні знімуть фільм, герої якого айтівці, бюджет тридцять три мільйони гривень. Згідно з даними Прозоро, це компанія ведучого Юрія Горбунова збирається знімати серіал. Далі треба процитувати. Два талановитих айтішника Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в ес ем те Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевий блокпост. І час від часу працювати на фермі. <laughs> Пишіть в коментарях, чи подивились би ви такий серіал, ну бо це ж про нас, про айтівців. Але загалом тут що треба сказати, що внаслідок от цього кейсу і ще ряду інших, я так розумію, сталася нарешті довгоочікувана багатьма відставка Олександра Ткаченка з позиції міністра культури. Цього всі давно очікували, тому що до нього у прогресивної спільноти було завжди багато питань. І зараз скандал цей стався, що типу, на що ви тут гроші виділяєте, коли в країні війна, і на що це все. Але зараз трохи накину зрадоньки. Я погоджуюсь з позицією Богдана Логвиненка, який написав про це в Твіттері, що, на жаль, схоже на те, що міністра звільнили не за те, що він намагався дати грошей друзям президента, а тому, що він не зміг це зробити так, щоб суспільство цього не помітило. Ну, або не схавало. Що ви думаєте про відставку Ткаченка і, звісно ж, про фільм про е, українських айтівців Данила та Максима? Пишіть в коментарях. Apple тестує Apple джі пі ті, щоб скласти конкуренцію OpenAI. Новина від Bloomberg розповідає, що Apple був дуже вражений успіхом великих мовних моделей, і їм теж сподобалось, і вони почали розробляти свою. І з кінця двадцять другого року вони щось там тестують. Цей проект взагалі називається Ajax чи Ajax. Всередині компанії його називають Apple джі пі ті, і він працює схожим чином. Ним там не дуже всім дозволяють користуватися, бо там є якісь проблеми чи то з приватністю, чи то з конфіденційністю, чи то з усім цим разом.
Але от вони хочуть його довести і в якомусь вигляді віддати людям. Цікаво, якщо це буде запускатись локально на комп'ютерах еплівських, це буде, звісно, розрив і дуже круто. Але я, чесно кажучи, можливо, дурницю ляпнув, тому що, можливо, такі, ну, портативні персональні комп'ютери до цього геть не пристосовані. Поправте мене знов-таки ж в коментарях. От, і цікаво, що там є така ремарка, при цьому він поки що не відрізняється від чат gpt або Bard. Ну, це вже немаленьке досягнення. Чекаємо, що там Apple покаже. Google обмежить інтернет-доступ для частини співробітників, щоб знизити ризик кібератак. Там якась дуже цікава історія. Кажуть, що нібито це пов'язано з тим, що Google збирається працювати з оборонкою, і їм треба було покращити свою кібербезпеку, ну, з американською оборонкою. І вони за це взялись. Google і гуглери, вони піддаються великій кількості кібератак. Цікавий тут момент. А якби вони не збирались з оборонкою працювати, типу, та й нормально, та? Вони, коротше, вирішили ввести нову політику. Це пілотна програма, тобто вони тестуватимуть, коли людям, деяким співробітникам не будуть давати доступ до інтернету, але будуть давати доступ до е, внутрішніх служб, там, до Gmail, до, ну, цих всіх штук. Цікаво, там в Google самому можна буде шукати, але не переходити на сайти. Незрозуміло. І незрозуміло, хто саме підпадає під цю програму. І спочатку для програми відібрали дві з половиною тисячі співробітників, потім дозволили відмовитися добровільно, але кудись це все котиться. Також зазначено, що деякі співробітники втратять root доступ. І тут, знов-таки, хочу запитати у глядачів, чи є серед вас розробники, яким вдавалося працювати розробником, не маючи root доступу до свого робочого комп'ютера? Тому що теоретично зрозуміло, що це можливо, практично, з того, що я чув, зазвичай він є. От, цікаво, як у вас. ті ес ем сі розповіла про перше падіння прибутку за останні чотири роки. ті ес ем сі, та сама компанія, яка робить найважливішу і найбільшу кількість чіпів, сказала, що за квартал виручка впала на десять відсотків, а чистий прибуток знизився на двадцять три відсотки. І пояснюється це все глобальною рецесією. Користувацькі інструкції. Нова функція чат gpt полегшує взаємодію зі штучним інтелектом. Коротше кажучи, в chatgpt там же ж чатів можна багато створювати, і кожен з них він незалежний. А тепер вони дозволяють зробити якісь такі глобальні налаштування, чи будуть дозволяти зробити глобальні налаштування, я ще щось цього не бачив в інтерфейсі, щоб можна було чату джі пі ті щось про себе розповісти, щоб він назавжди про вас знав. Наводяться такі приклади, що якщо у вас там сім'я з чотирьох людей, то можна так йому сказати, щоб кожен раз, коли ви будете питати там про покупки, про кількість їжі, про рецепти, він там завжди враховував, на яку кількість людей це потрібно готувати. По суті, це такий анонс просто інтерфейсної фічі, от, тому що відомо, що сама джі пі ті-модель, вона stateless, і там при кожній репліці туди завантажується повна історія спілкування. І, по суті, вся ця особистість чату джі пі ті – це просто прописані промпти про те, що вона може, що не може, що їй говорити ок, а, а що не ок. І от в оці приховані промпти можна буде, я так розумію, додати ще якусь інформацію для себе, яку ви втомились кожен раз чату джі пі ті повторювати. Сергій Брін став відвідувати офіс Google три-чотири дні на тиждень заради роботи над новим штучним інтелектом. Були раніше новини, що у них там був код червоний, коли чат джі пі ті запустився, що це могло створити небезпеку для їх бізнесу, і що навіть засновники включилися в роботу і допомагали менеджменту запускати цього Барта і взагалі щось там робити по штучному інтелекту. І от Сергію Бріну прям сподобалось, і тут пишуть, що він зараз це навіть більше бере в цьому участь, ніж у двадцять другому році, допомагає дослідникам, бере участь в співбесідах по наймам. Вони розробляють нову велику якусь там мовну модель, яка називається Gemini, і вона має скласти конкуренцію для джі пі ті чотири від OpenAI. До речі, минулого випуску я говорив про те, що Барт в Україні запустився і, типу, кому він потрібен. І мені там в коментарях написали, що, між іншим, Барт, на відміну від чата джі пі ті, знає про актуальні події. І я щось раніше про це не думав. За останній тиждень прям декілька разів мені це дуже знадобилося. Коли там треба було там деякі нові моделі техніки порівняти, і він прям чудово з цим справляється. Дуже раджу. Виплати керівнику Microsoft перевищили один мільярд доларів на тлі зростання акцій компанії на тисячу відсотків. Я ж обіцяв на початку, що буде про зарплати. Коротше кажучи, Сатя Наделлі за весь час з чотирнадцятого року, що він очолює Microsoft, виплатили більше одного мільярда доларів. Це виплати загальні, це не тільки зарплата, це ще й там всякі опціони, акції і все таке. І у той же час зазначається, що вартість капіталізація компанії зросла аж у десять разів. Звісно, це не все його заслуга, тому що там і ринок ріс чимало, але і Сатя Наделла, він чимало зробив для Microsoft, тому що при Балмері, хто не пам'ятає, було якось геть сумно. А тут компанія переорієнтувалась, оцей Azure в них розквів, і нібито все у Microsoft добре. А скільки ви заробили за останні дев'ять років? Пишіть в коментарях.
Браузер Brave продає захищені авторським правом дані для навчання штучного інтелекту. Brave – один з найпопулярніших альтернативних браузерів, і от виявляється, що у них є там ей пі ай-шка, яку вони продають за гроші, яка дозволяє отримувати дані, і ліцензія цієї ей пі ай-шки дозволяє в тому числі використовувати ці дані для навчання штучного інтелекту. А дані Brave прям не соромиться діставати, там мало не з браузерів самих користувачів. І цікавий момент, що вони свої джерела ніяк не ліцензують, і при цьому вони створюють певний захист для компаній, які в них купують ці дані, тому що якщо щось з ними не так, то відповідальність має нести Brave, а не сама компанія. Дивно буде, якщо, якщо їх розорять якимись судовими позовами, і навряд чи ця компанія прям для цього створювалась, але отак от придумали монетизовувати е, свій доступ до інтернету. Я ще взяв цю новину для того, щоб спитати, щось я багато сьогодні питаю глядачів, але справді, бачите, всі питання важливі. Спитати, порадьте якісь прикольні альтернативні браузери, бо я бачу, в мене багато знайомих дедалі частіше користуються чимось типу Arc чи Sidekick. Може, ще є прикольно, може є хтось, хто користується Brave, як вам там, пишіть. ел джі має намір змінити апаратний фокус бізнесу на сервісну модель. Коротше кажучи, ел джі не дуже задоволені тим, що у них з бізнесом, а у них там непогано, в них там п'ятдесят один мільярд доларів на рік, але вони до тридцятого року хочуть отримувати вісімдесят мільярдів. І вони хочуть більше тепер продавати не суто залізо, а прям сервіси. Дуже схоже на те, що вони йдуть по такій швидше китайській моделі, і це буде означати, що на їх девайси буде встановлена купа всього, і за що вони будуть отримувати відрахування. Але тут ще цікаво, що нагадується в матеріалі The Verge, у них же на телевізорах стоїть WebOS. Це був такий цікавий проект мобільної платформи, яка мала бути для широкої лінійки девайсів, але вона не дуже полетіла, але от на девайсах ел джі вона все ще жива, і вони планують розширювати її застосування. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїну двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять доларів, курс етеру одна тисяча вісімсот вісімдесят сім доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!